На відкриття меморіальної дошки бійцю Інтернаціонального легіону Збройних сил України Едварду Волтеру Вілтону III на позивний «Ганс» у Космач зі Сполучених Штатів приїхав його батько Едвард. Із цього села походить його родина. Чоловік розповідає, що на момент початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну син навчався на спеціаліста швидкої медичної допомоги. У квітні 2022 року він прибув до України, аби стати на її захист.
It means very much to me and
Це дуже багато значить для мене і для всієї його родини. Він приїхав в Україну, щоб воювати за своїх предків. Єдине, що він просив, щоб про нього пам'ятали. Він завжди хотів бути солдатом все життя. Це було його пристрастю. Це проявлялося у його вивченні історії, захопленні зброєю, вивченні військової справи. Це усе його життя. Через плутанину я почав досліджувати свій рід за допомогою церковних свідоцтв та розпитуючи людей, і натрапив на сертифікат Михайла Арсенича з Космача.
Вшанувати пам'ять військового біля могили січових стрільців у Космачі зібралися приблизно 50 місцевих жителів.
Міг спокійно жити в Америці і насолоджуватися життям, створювати сім'ю і продовжувати рід Арсеничів. Але так вийшло. Тому треба всім задуматися, бо якщо ми не захистимо цю землю, то її не захистить ніхто.
Загинув герой, який народився в Америці, який, можливо, і не був ніколи на Україні, але приїхав захищати Україну. Я думаю, що він, напевне, знав, що він має гуцульську кров.
Родичка американця Марія Арсенич показує хату, де народилися і жили їхні спільні предки.
Це було родове помістя, яке збудував їх дід Василь Арсенич, Михайла Арсенича з Флориди батько. І сам дід був з Березова, це село десь за кілька кілометрів від нас. А бабуся була звідси родом, і тут вони проживали. Це покійного Михайла Арсенича, який у Флориді проживав, це рідний брат. А ось це діти, ось це мій батько.
Едвард Волтер Вілтон III загинув 7 квітня 2023 року від уламкового поранення внаслідок ворожого артилерійського обстрілу біля села Новоселівське Луганської області. Йому було 22 роки. Оксана Василик, Степан Панкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.